Я мрію, братику, коли прийдеш з війни, повернешся до рідного порога, ти принесеш для мами тихі сни, для нас усіх священну перемогу. Я знаю, братику, що в той щасливий день одягне вся країна вишиванку, побачиш вдячність ти в очах людей, і сонце усміхнеться на світанку. Я вірю, братику, що доля збереже, Господь тебе і хлопців захищає. Він з вами поруч кожен день іде, і кулі всі ворожі відвертає. Я хочу, братику, щоб ти нарешті спав, щоб уночі не бачив ті кошмари, свій камуфляж і берці важкі зняв, згадав усіх, хто вже злетів на хмари. Я мрію, братику, щоб ти про все забув, щоб пекло те лишилося позаду, і лише сміх і радість вдома чув, і у доньці знайшов свою розраду. Я мрію, братику, коли прийдеш з війни, настане мир для неньки України, до мам усі повернуться сини, захисники своєї батьківщини.